Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватись на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде? Скажіть, про що треба знати? Чи будемо ми живі на цьому тижні? Що треба, про що треба попередити? Тут вийшли карти, що будуть повідомлення, інформація про руйнацію, про руйнування, що будуть сильні дуже руйнації. Будинок зруйнований. От. Це така інформація. Ну, тут на протязі всього тижня багато інформації про а, страждання, про якісь руйнування, про агресію. Ще готується ем, до вас, ем, ну, до вас будуть підлещуватися, я це так називаю, будуть е, якісь люди намагатися вас до себе привернути, прихилити, от як то е, так роз, розповідати будуть дуже. Скажіть, вищі сили, навіщо? Це ну, понеділок, вівторок, середа, А, ну ви до цієї людини е, <clears throat> вже, ну, сварилися, ви вже з нею припинили відносини. А тут буде ця людина намагатись до вас вийти на зв'язок і зробити так, щоб ви не були такі холодні, а розвернути вас до себе. Але не варто, не варто, ну, звертати увагу на цю людину. От, ще, е, якщо у вас є діти, ця людина може і на дітей впливати, або на вашу маму, ну, на батьків ще впливати, втручатися в життя. Тут дається порада, як ви раніше отбилися, оце треба пам'ятати, тому що там нічого не змінилося. Ця людина заперечую, не змінилася, тільки готує нові удари. Заперечую, весь негатив убираю. Ще може бути е, подія якась відбутися, агресія на храм або на якесь місце, пов'язано із релігією. Це середа, четверг, може бути завдано шкоди храму якомусь, або це, ну, ти, релі, релігійне місце, де люди збираються, моляться. Ну, от, релігія. Так, так, ці люди допомагали, збирали пожертви для от, саме через те, що там може бути, коли допомагають людям, коли храми годують людей або роздають якусь підтримку, допомогу. Тут середа, четверг, у цей період буде напад на це місце. Заперечую, весь негатив убираю, не буде нападу, руйную плани ворожі. Так, так, це місце було для людей, в яких немає е, грошей, які втратили свої домівки, в яких, е, може, хвороби ще були. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу, що буде на цьому тижні?
Там, де угу, щось відбудеться, або зміни у законі, там, де людям необхідні ліки. От знаєте, є хвороби, які дуже небезпечні для життя. От така хвороба, що якщо не приймати ліки, все, людина вмирає. Це діабет, це там ну, різні є хвороби. Тут вийде повідомлення, що людям ці ліки будуть видані. Якби це буде або дуже-дуже низька ціна на ці ліки, або взагалі будуть просто по сім'ям роздавати, де в кого такі люди. Ну, може, це, напевно, ж люди прирівнені до інвалідів. Це таке повідомлення буде з цих карт. О, так, так, скажіть, вищі сили, допоможіть. А що готують? Ну, це повідомлення буде десь п'ятниця, субота. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися у неділю саме у неділю мене цікавить. Вихід із важкої ситуації. <clears throat> Тут, напевно, у людей якесь чи банкрутство, чи вам дуже важко, що дуже сильні були у вас потреби от фінансів, і в неділю прийде порятунок. Вам ідуть гроші великі, і ці гроші допоможуть вам закрити повністю оцю навалу, я так розумію, може це кредити, може якісь у вас ну, заборгованості. І тут вийде так, що вам вдасться закрити. Правда, карта показує, що тільки от це питання закривається саме на проблему. От, і ви <clears throat> зможете рухатись далі, але вам треба думати, як щось змінити.
Як щось змінити, щоб знову не опинились, ну, в важкому такому положенні? Скажіть, допоможіть, що змінити треба? Тут показало, що у вас в вашому домі, ну, на ваш дім нападає магічна людина, закриває дороги на гроші. І тут ваш е, зміна в тому, що ви знайдете або цю річ, або знайдете, ну, може це підклад десь, може у вас буде така можливість от очистити дім, почистити дім. Дім чистять, це треба запалювати свічки і говорити, що в цій свічці, в цьому вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив, бідність, всі підклади. Якщо є подвір'я, можна пройти по подвір'ї, справа наліво, зайти в будинок, обійти. А свічка має догоріти. І цю е, свічку, залишки свічки треба в смітник винести і е, сказати духам смітника на з'їдення негативу. От. Ну. Ще дуже гарно допомагає в домі, якщо ви покладете такі кропива або мішечок кропива і сіль по куточках. І теж замовлять, що ця кропива і ця сіль захищає мій дім від усього негативу. Це раз на місяць його треба буде змінювати, ці мішечок. Сіль і кропива. Ну, кропива можна придбати і в аптеці траву крапиви, а сіль будь-яку, яку знайдете, таку і робіть. Ну, тут буде дуже хороші зміни. Якщо вирішиться оце у вас питання, то прийдуть гроші, стабільний прибуток, дуже хороші. Це вже нове. Це не те, що ви чекаєте щось на якісь зміни. Е, ну, чекаєте, це те, що ви придумали і зробили самі.
Така, така тиждень треба розгрібати тут все. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів, поверніть назад. Весь негатив, всі біль, сльози, страждань. Угу. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги. На гроші, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Буде так. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатись у ваше життя. Отсікаю на віки вічні. Відкриваю дороги і шляхи на гроші, на любов, на здоров'я, анулірую повністю всі негативні програми. Всі підклади, обміни, подміни знімаю, відкриваю шлях на гроші, на любов, на здоров'я. І прошу, одведіть ворога, одведіть агресора, більше не може втручатись у ваше життя. Буде так і так буде. Дорога на любов відкрита, на щастя відкрита. Буде так. А, і свічка може бути будь-яка, церков, це може бути, ну, церковна свічки, які завгодно. Даже може бути і парафінова, але бажано, щоб це був воск. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, про що треба повідомити, попередити, що буде відбуватись на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Ну, тут почищено, навіть от це ми подивилися, всі такі основні проблеми, і захист стоїть над вами. Янголи-охоронці, вищі сили захищають і кажуть, що ваші шляхи на гроші відкриті, щоб ви не соромили. Ну, тут говориться про те, що мрійте. Оці мрії, піднімайте себе, от, главна ваша, що, як це пояснити, щоб ви не забували про, не зраджували своїм мріям. От ви щось бажаєте, щось хочете, особливо жінки. На жінках це саме головне для родини, щоб жінка бажала чогось, мріяла про щось. Тоді до неї приходить оця енергія, вже, ну, чоловікові відкриваються шляхи, і, ну, жінка як магніт. Тут ви, ви, чоловік уже там е, виконує, якби, іде по цих шляхах, а жінка от як магніт, вона притягує цю енергію, щоб здійснилась її мрія. Так що, будь ласка, якщо ви щось нове подумали і подумали, та це, напевно, для мене неможливо. Тут говорять вищі сили, що це все можливо, що зараз такий період, такий час, що все можливо. І ви оцими своїми думками, мріями, тільки не думайте, що неможливо. Навпаки, прям уявіть собі в, в той, де ви знаходитесь, що у вас це є прямо от зараз. От. І відкритий шлях. Це дуже хорошо, це все добре. Так що порада вам: мрійте більше, якомога не закривайтесь від Всесвіту. Вас дуже сильно зараз прислухаються до вас. Заперечую негатив. Хтось привороти. От ще ті люди, що, ну, тут так показало, що колись давно ви вже вирішували з ними стосунки, ви припинили ці стосунки, і всі намагання до вас влізти, бо вони вже навіть приворот намагаються вам всунути, ну, змінити ваше відношення насильно прямо, то оці зміни просто контролюйте, що крапку поставлено, то вже не вертайтесь в ці відносини, в ці стосунки, не виходьте на зв'язок, не розмовляйте, бо це знов е, вас будуть маніпулювати, обманювати, намагатися вами е, керувати, використовувати і руйнують життя. От. Так що, будь ласка, пильнуйте це. Тут на цьому тижні на вас прям будуть виходити от такі люди з минулого. Дійсно, от що ви дуже гарно зробили, що закрили шляхи до себе, що не ви, ну, просто припинили спілкування. Це вам така зброя.
Ой, прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного впливу, від приворотів, мороків, негативних втручань, будь-якої агресії. Більше ворог не може втручатись. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Отсікаю ворога по інших шляхах, пускаю, більше не може втручатися. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, то отакі попередження, щоб ви не забували про свої мрії, активуйте оцю функцію, у жінок особливо, вона дуже необхідна. Жінка притягує, і саме головне, щоб в сім'ї, якщо є от невістка, є мама, щоб вона була ем, щаслива, щоб вона от свої мрії здійснювались, щоб у неї активна була оця функція мріяти. Це дуже важливо для сім'ї, для дітей. От. Це так працює. <clears throat> От. Ну і саме основне, що ми побачили, що в домі мають бути, треба переглянути все, знайти. Може, десь щось ви знайдете, запнуті голки чи якісь речі. Е, можуть бути і подароване. Якщо от є у вас вороги, вам щось дарували, викиньте його. Цих людей, що дарували, які ви, ви з ними вже не спілкуєтесь, вони вам зробили погане щось, викиньте його. І ще дуже хорошо допомагає це мити поли, підлогу, мити підлогу можна також додавати сіль, можна навіть одвар робити полин крапиву і казати, що е, я мию, як я мию підлогу, так очищається енергетика в всьому домі. І можна, ну, саме основне — це чисті підлога, чисті вікна. Уже енергетика буде набагато краще в будинку. А, ще треба передивитись, переглянути всі, чи працюють у вас всі люстра, Вимикачі світло, оце теж важливо. Якщо щось десь зломане, замінить, лампочки вкрутить, щоб функціонували ці вимикачі світло, щоб було, це теж впливає на фінанси, на потоки грошей. Все має бути вимите, чисті оці світильники, люстри всі чисті, гарні і працюють. Розумієте, щоб вони працювали. Хай ви їх можете не вмикати, там, як хто. Ну, головне, щоб вони були, працювали і були почищені, ну, чисті. Замінити ці лампочки, якщо якісь згорівші. От. Що стосується цього. Ну, добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових України. Будь ласка, робіть донати, донатьте на автівки, дрони, одяг, на лікування. Це дуже гарна допомога і посил також ви донатите і відправте посил, що ви любите наших військових, вірите в них, що ви їм хочете, посилаєте енергію, допомогу, що ви про них не забуваєте. От, так що пам'ятайте це, будь ласка, не пропускайте. Одна-дві гривні – це велика допомога. От. Бажаю вам на цьому тижні, щоб у вас здійснилися всі мрії, наміри. Не забувайте, мрійте, от згадайте, про що ви мріяли. На цьому тижні тут відкриваються для вас всі можливості. Активно так мрійте, дуже гарно мрійте, про все, про все. Це дуже гарно. От. Також прошу вищі сили, допоможіть, отсічіть ворога, одведіть ворога. Не зможе втрутитись у життя, не зможе. План ворожий зруйновано. Буде так і так. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео. Одведіть, одверніть всіх ворогів. Відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Відвертаю, більше не зможе ворог лиха чинити. Все назад вертаю тому, хто робить. Буде так. Так що так. Дякую за увагу. Бажаю усім приємної кави і до зустрічі!